Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman Svitushak. Маю можливість сьогодні походити по ринку, проаналізувати ціни, що ж робиться з цінами на ринку. В принципі, ціни будуть в кадрі. Давайте так, не будемо забігати наперед, але завжди наголошую на тому, що при купівлі автомобіля потрібно обов'язково, тут не знімаємо, просили не знімати ту машинку, проходимо ось так. При купівлі автомобіля обов'язково перевіряємо автомобіль через Car Vertical, це історія автомобіля, внизу під відео я залишу посилання. Також обов'язково перевіряємо фізично. Ми, до речі, фізично надаємо таку послугу перевірка, це перевіряємо по всіх містах України. Якщо вам потрібно, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Можна звертатись не до нас. Можна сміло звертатися до ваших знайомих, які в цьому розбираються. Можна їхати на С Т О. В принципі, особливої різниці немає. Основне, щоб максимум перевірити перед купівлею. Чому на це наголошую? Наголошую на це, тому що, давайте трішки так, тому що, купляючи автомобіль, ви потім ним будете користуватися. І все, що у вас буде, не знаю, як у нас сьогодні з вітром ми будемо боротися, все, що у вас потім буде після купівлі, це автомобіль, який ви придбали. І, звичайно, придбаний автомобіль хочеться, щоб він вам служив. Сумні реалії в тому, сумні реалії в тому, що і ви, купляючи автомобіль, потрібно, ви повинні розуміти для себе, що якщо ви купляєте беушний автомобіль, ви не купите автомобіль, який буде вам служити як новий. Вкладення все рівно, перепрошую, вкладення все рівно потрібно робити. Які вкладення потрібно робити? Все залежить від того, як ви придбали, як ви перевірили перед купівлею. Це те, з чого я починав, друзі. Вкладення можуть бути поточні. Це заміна масла, шарова, ну щось таке, та, розуміємо. Або вкладення можуть бути, це капітальний ремонт двигуна. Вкладення можуть бути такі, які вже неможливо вкласти, це я вже так зараз утрирую. Це мається на увазі, автомобіль буде розрізаний, четвертований. Чи реально такий автомобіль придбати? Навіть дуже реально, якщо ви цей автомобіль не перевірите перед купівлею. Дуже реально придбати автомобіль після серйозного Д Т П. Тому основне, основне це треба для себе розуміти, що якщо ви все-таки вже знайшли кошти на купівлю автомобіля, ви повинні знайти кошти на його перевірку. Це логічно, тому що кошти на перевірку ви потім знайдете все рівно. Чому так відбувається? Тому що, купляючи автомобіль, ви все рівно прийдете до того, що ви захочете знати його технічний стан. Ви будете їздити тиждень, місяць, все рівно поїдете міняти масло. Так? Майстер подивиться і скаже: слухай, в тебе тут масло просто тече рікою, тут потрібно міняти то, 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 то. Розуміємо, та? І починається вкладення. Тобто все рівно перевірка буде, але якщо вона буде вже після купівлі, то, звичайно, ситуація буде сумна.
Також сьогодні хочу підняти питання щодо купівлі автомобіля у шахраїв. Чи є шахраї і де вони є? Насправ-, направду вам скажу, на жаль, шахраї як були, будуть і вони є. Знаєте, так закрутив, так посерединці то все, та? Але суть залишається в тому, що е, купляючи автомобіль шахрая, ви його не купите, або ви купите якийсь серйозний мотлох. Хто такий шахрай? Шахрай – це людина, яка видає вам інформацію взагалі неправдиву, це вже так можна називати. Хоча ми не можемо називати шахраями таких людей, які видають неправдиву інформацію про стан автомобіля, якщо цей автомобіль є, та? Тому що людина сама може цього не знати. Тому тут якраз ми приходимо до основи розуміння, це те, що купляючи автомобіль, ви не повинні розбиратися, хто там продає. Вам основне знати, що ви купляєте. Тому ми, до речі, надаємо таку послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Фізично можемо перевірити автомобіль, який вам подобається, і будемо, звичайно, раді допомогти. А категорія реально, де можна вже назвати шахраї, де я вже, знаєте, про це, як кажуть, кричу, це є дійсно особи, які сидять там десь в тюрмі, наприклад, чи ще десь, десь вдома, автомобілі продають тих, яких немає, чи запчастини продають, будь-що. Оце вже дійсно шахрайство. Тому потрібно для себе розуміти, що такі, такі продажі також на сьогоднішній день відбуваються. Чому люди купляють, пересилають гроші за, за те, що, що вони навіть перед собою не бачать? Чому так відбувається? Здавалося б, дуже дивна річ. Ти пересилаєш гроші за автомобіль, до речі, такі випадки були, за автомобіль, який ти навіть толком не бачив, тобі прислали там декілька фотографій, тобі щось розказали. Добрий день. І ти собі так вирішив, що ти можеш просто переслати гроші, не бачивши автомобіль, і розуміти для себе, якісь ще є якісь цікаві відчуття, та, що цей автомобіль буде класний. Чому так відбувається? Насправді цим всім керують кошти, які вам сказали в кінцевому варіанті. Оце є основа цієї ситуації. Кошти, які ви заплатите за автомобіль, шахрай вам називає досить таки невеликі. І направду вам скажу, треба називати речі своїми іменами. Люди, які люблять халяву, вони на таке ідуть. Халява завжди, знаєте, як кажуть, перемагає. Щоб вона не перемагала, потрібно включати холодний розум. Але ви знаєте, я вам чесно скажу, холодний розум можна включати, І, в принципі, його треба включати, але з практики я вам скажу, ніхто холодний розум не включає в плані тих, хто попався на таку, в таку, попав в таку ситуацію. Чому люди попадають в таку ситуацію? Тому що хочеться дуже дешевий автомобіль. Чому не перепровіряють? Тому що думають, якщо я комусь скину такий дешевий автомобіль, його швиденько куплять. І я не встигну купити класний автомобіль. Тобто, ви зрозуміли, та? Просто патова ситуація в тому, що люди крутяться в колі, вже як та білка, вирішують якісь питання, перекидають кудись кошти і очікують дуже великої халяви. На жаль, халяви не буває такої дуже, знаєте, як щоб ви собі розуміли, хто не зустрічався ще з цим, у вас все попереду, будьте обережні, тому що я вже відеоблог веду декілька років, і за цих декілька років скільки людей до мене позвонило, що Роман, ми дивилися ваші відео, ми все бачили, ми все розуміли, нам все підходило. Мається на увазі все, що ви розмовляли, було цікаво послухати. Але ми придбали автомобіль, е, придбали, перепрошую, хотіли придбати автомобіль, ми переслали кошти, ми його очікували, ми перевірили, там такий класний був сайт. На сьогоднішній день, до речі, сайту, каже, вже навіть нема. Таке враження, що ми вже там не одні, бо так як нам пояснили, що шахраї стараються якомога більше зібрати, тягнуть по часу, і таке враження, що цей час вже вичерпано, тому що навіть сайту не мало. Там такі були класні автомобілі, пригадую, як зараз люди купляли буса Т п'ять. <clears throat> І каже, там ціна його була на чотири тисячі дешевше від нашої ринку. І мені пояснили, що ціна дешево, тому що знають, де дешево купити. Одним словом, розуміємо, та? Тобто по вухах гарно погладили, і покупець спокусився на ціну. Навіть, будемо відверто казати, люди спокушаються ще за рахунок, дощик починається, ще за рахунок того, що просто-напросто, якщо якість, стан, давайте не якість, а стан автомобіля не буде такий добрий, який ти собі малюєш, то за ті кошти я собі поремонтую. Тобто людина крутиться вже, знаєте, в тому колесі, як та білка, і не може просто з нього вибратися. Саме складно патово, тут цінник іншою стороною, що важко, ви, як тільки ви переслали кошти, вам важко з цього вийти. Ваше життя перетворюється на суцільний такий, знаєте, як кажуть, суцільний, е, ну, я б сказав, так, давайте ще сюди глянемо. На, на суцільні проблеми, тому що ви починаєте вирішувати якісь питання, на вас психологічно давлять, на вам, вам психологічно розказують, не психологічно, а розказують, що якщо ти зараз не віддаш, не віддаш цю суму, ця сума попередня пропаде, бо завдатки не вертаються. Зараз ще нам відкрию задні двері, вже також покажу інформацію. От, і ви психологічно просто отримуєте сумасшедше навантаження на себе за свої кошти.
Е, більше вам скажу, більш є, є замовники, покупці, які віддають ще й суму таку, потім другу транш, щоб не втратити перший, що там сума вже подвоюється. Тобто скинули п'ятсот, потім скинули ще п'ятсот, і після цієї вже п'ятсотки, вже третя, третя п'ятсотка каже, ну я вже більше скидати вам не буду, робіть, що хочете. Тобто я вже це, це все, скиньте мені якісь документи, де автомобіль. Звичайно, ніхто не може морально відмовитися від тисячі доларів чи від п'ятсот доларів, та людина тримається. Тому це все коло починає закручуватись, що треба ще скинути, бо пропадуть ті кошти, які вже скинув. А коли ти скинув ще більше, то в тебе ціна ще збільшилась, та? Тобто ти, ти вже більшу суму втрачаєш. Тому насправді все дуже просто. Я рекомендую купляти автомобілі, це ті, які вже є в Україні все-таки. Ну, хай воно так звучить, можливо, неправильно, тому що привезти автомобілі з Європи також можна. І, до речі, ми також возимо автомобілі. Я можу вам привезти автомобіль з Європи без проблем, якщо у вас є таке бажання. <clears throat> Але мінуси є дуже великі з Європи. Навіть якщо вам привезе людина, якій ви довіряєте. Та? От ви до мене звернулися, ага, Роман декілька років займається автомобілями. Ну, обманути не обманить, нікуди він не дінеться. Будемо, будемо замовляти. Та? В чому ж недолік з Європи? Знову ж таки, треба керуватися ціною. Якщо там буде якась дуже дешева ціна, тоді можна закрити очі на стан. А якщо стан буде дуже поганий? А зазорів насправді таких дуже великих немає. Має бути якийсь момент такий по зазорах, щоб там був, то має бути якийсь Д Т П. Хлопці, покажу вашу машину, доброго здоров'я. Більше інформації, більше можливостей продати, правда? Все вам гарних продаж. От, тому тут для себе потрібно розуміти один такий момент. Кошти нікому не передаю, якщо не знаю, кому передаю. Якщо плануєте щось зробити цікаве, масштабне в плані, в плані вже такі, знаєте, перевезення, щоб вам хтось його сюди привіз, і ви вже хочете підписатись на такий момент. Ну, наприклад, ну тоді робити це з правильними людьми. Точно не робити по якихось сайтах, не ходити, тому що сайти вам не дадуть нічого доброго. Сайти вам можуть хіба що дати, дати вам, як кажуть, важкий досвід в житті. Оце сайт може дати, тому що ви не знаєте, хто вам що буде вести і чим це все закінчиться. Тому, на жаль, сьогодні підняли важку, друзі, тему. Тема шахраї. Чи вони є і як відбувається. Шахрайство, кажу, воно починається від чогось малого, але мале це ще, знаєте, як кажуть, хтось щось знав, не знав, тут щось доказувати таке. Но коли вам з вами явно працює людина і вам нічого не планує продати, продає вам машину, якої немає, ну це зрозуміло, що це, це проблема. Чому таке є? Ну, така послуга, давайте так. Тому що є люди, які ведуться на таку послугу. Ось звідки породжується. Є, знаєте, є в бізнесі таке розуміння.
Попит пропози... породжує пропозицію. Тобто люди шукають насправді такі машини, щоб це було дуже дешево, щоб машина була. Я пригадую, мені скидали Passat B сім, там теж якась ціна була чотири тисячі доларів, десь там в Facebook побачили телефон. Чувак зразу починає розказувати: скиньте мені на заправку, розумієте, і пішло. Іноді буває, що продають машину, стараються подорожче взяти, а іноді беруть дійсно якісь невеликі кошти там, та? Мені до вас їхати через пів країни, скиньте мені там триста доларів чи двісті доларів, я до вас приїду, привезу вам цей автомобіль. Розуміємо, та? Хто куди привезе за двісті доларів автомобіль, за чотири тисячі доларів, які на ринку продаються, розумієте, значно вище. Тобто в п'ятдесят ціни дешевше вам хтось буде везти будь-який автомобіль, сумніваюся. Сусід швидше такий автомобіль викупить. Тому запам'ятайте одну річ. Якщо ви бачите якусь серйозну халяву, це має бути якийсь сусід, який виїжджає за кордон, і він дійсно каже: Ігор, чи там Петро, забери собі, бо шкода комусь віддати, скину тобі. Але ця халява не буде п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків халяв не буває. Це треба розуміти. Друзі, ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Для вас знімаємо завжди інформацію все про автомобілі. Зараз йдемо трішечки поп'ємо кави. Ви, якщо плануєте десь кудись заїжджати, ми працюємо по містах України, це разові огляди. Звичайно, надаємо послуга підбір автомобіля. Це приїжджати потрібно на ринок, і на ринку я вам даю нашого фахівця, і він вам допоможе. До речі, тільки що запитував по Луцьку, у нас сьогодні також є підбори. Писав нашому експерту, каже, що поки що ще ходять, шукають, шукають автомобіль. Надіюся, щоб у нас статистика, не, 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 як кажуть, не погіршилась, тому що останнім часом, хвилинку трошки отак зроблю, останнім часом сто відсотків людей, які приїхали в Луцьк, знайшли автомобілі. Це прекрасно, це дуже позитивно, гарна, як кажуть, динаміка. Будемо тримати кулаки, щоб сьогодні ми вийшли, як кажуть, знову ж таки, і не зіпсували нашу статистику. Ще раз усім дякую, хто підписався, не забуваємо активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі наші відео. Ставимо палець вгору. З вами був Roman.Svitushak. Слава З С У! А ми, до речі, на каву. Покажу вам ще наших дівчаток. Зайченяток. Хвилинку, бо в мене тут фокус. Фокус поїхав трішки. Шеф-кухар на місці, Володимир, доброго здоров'ячка. Я бачу сма- смаколики сьогодні.
Так, у нас сьогодні та жарко, то більше п'ють, чим їдять. Так що ми ми потрошки.
Є така справа. А шашлик вже з'їли. Я, до речі, Володя пробував, вам казав, шашлик добрий.
Добре, є ще бограч у нас є ще трошки.
Вартує і рекомендую. Є ребра молодого вепра.
Ну, а там все решта, ні, немає вже.
Вже все, та? О, бачите, йдемо на завершення, та, Володя?